Вітаю, дітки! Послухайте віршик про три веселі каструльки. Як співали три каструльки, буль-буль-буль і трам-пам-пам, куховарили каструльки. Всім обід, мені і вам. Суп в одній із них варився, в іншій же компот кипів, в третій довгі макарони, чайник з ними бубонів. Три веселії каструльки нам співали ням-ням-ням і обід зварили дружно всім гостям. І, звісно ж, нам. Діти, а чи однакового кольору каструльки? Зелена, червона, синя. Назви кольори. А якого розміру вони? Давайте подивимося. Зелена велика, червона середня, а синя маленька. А чи сховається в зелену каструлю червона? Так. А синя? Так, бо вони менші за зелену. А зараз давайте подивимось навпаки, чи сховається зелена каструлька у синю? А зараз у червону. Ні, бо вона велика. А зараз поглянемо, чи сховається синя каструлька у червону. Так, бо вона маленька. А хто був уважний і скаже, що варилося у зеленій каструлі? А у червоній? А у синій? Молодці, відгадали. А тепер давайте подивимося, чим ще можна погратися на кухні. Пересипати або перекладати макарони ручкою або ложкою. Сортувати за формою. Нанизувати. Або відшукувати сховані.
А ще можна чудово провести час, малюючи на крупі. У мене манка. Малюночки можна прикрашати гудзиками, мушлями, листочками, камінцями, каштанами і створювати свій неповторний малюнок. Дякую за увагу. До побачення!